Серйозні проблеми у новому році для бізнесу. Усім приготуватися. Чому, друзі? Тому що прийнято закон одинадцять чотириста сорок три, який, в свою чергу, передбачає тимчасове обмеження діяльності юридичної особи. Український бізнес закликав парламент зняти цей законопроект з розгляду через корупційний тиск правоохоронців. Однак цей закон вже прийнято та знаходиться на підписі у президента України. Я звертаю вашу увагу, що даний законопроект порушує статтю сорок другу Конституції України, яка гарантує громадянам право на дозволену законом підприємницьку діяльність. Прийняття цього закону зашкодить малому бізнесу і дозволить обмежувати діяльність компаній, вину яких не доведено. Такі дії сто відсотків негативно вплинуть на економіку та на бізнес, друзі, в цілому. Ви лише вдумайтесь, друзі, юридичній особі зможуть обмежити діяльність у разі наявності у прокурора чи слідчого достатніх підстав вважати, що від імені юридичної особи чи в її інтересах можуть вчинятися дії, спрямовані на перешкоджання кримінальному провадженню. З вами, друзі, адвокат Антон Болтик. Підписуйтесь на цей канал. Також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Пишіть обов'язково в кінці свою думку з цього приводу, що ви думаєте в коментарях під цим відео. Давайте будемо детально розбиратися. Вносяться зміни до Кримінального процесуального кодексу України, а саме нове поняття буде – тимчасове обмеження діяльності юридичної особи, що передбачає заборону на певні види, друзі, діяльності. Воно може бути застосовано, якщо у слідчого чи прокурора будуть достатні підстави вважати, що в інтересах юридичної особи вчиняються чи можуть вчинятися дії, які перешкоджають відповідно кримінальному провадженню. Тобто, тобто слідчий чи прокурор зможуть використовувати цю підставу на що, друзі? Все вірно, на свій власний розсуд. Ухвалений закон підвищує штрафи також для юридичних осіб та передбачає ось це тимчасове обмеження на діяльність компаній. Йдеться саме про заборону на участь у публічних закупівлях, користування ліцензій, також обмеження на участь у приватизації чи оренді державного майна. Так, все це буде. Такі заходи можуть бути застосовані на термін від шести місяців до трьох років. Це означає, що юридичні особи можуть бути обмежені в праві здійснювати певні види діяльності протягом визначеного судом часу. Друзі, тимчасове обмеження діяльності компаній, вину яких, по суті, може бути і не доведено. Ось що звучить потужний закон. Що ще сказати? У мене нема слів. Ви лише вдумайтесь, можлива заборона участі в публічних закупівлях, державно-приватному партнерстві, діяльності спільних підприємств, а також рекламування свого продукту чи послуг. Також тимчасово обмежувати право залучати та використовувати кошти міжнародних організацій, отримувати певну підтримку від держави, ну, мається на увазі фінансову. В свою чергу, я звертаю вашу увагу, що в даному вже законі недостатньо передбачені запобіжники від зловживання з боку правоохоронних органів.
Розмиті формулювання, як то на наявність достатніх підстав вважати. Воно створить широке поле для суб'єктивного трактування з боку слідчих чи прокурорів. Відсутність чітких критеріїв та визначень надає можливість використовувати ці положення для чого? Все вірно, для потенційного тиску на бізнес, особливо у випадках, коли йдеться про інтереси конкурентів чи інших зацікавлених осіб. Усім водіям варто знати, що з дві тисячі двадцять п'ятого року зміняться умови автострахування. Ось головні зміни по автоцивілці. Збільшаться суми виплат, але відповідно ціни зростуть також. Поліцейські зможуть в свою чергу перевіряти автоцивілку. Ось головні зміни по зеленій картці для виїзду за кордон. Зелену картку не можна буде купувати сьогодні на сьогодні. Найраніше на завтра. Також інші країни почнуть визнавати електронну картку. А що залишається незмінним? Це зручність оформлення страхування в застосунку Hotline Finance та мій промокод, друзі, Болтик десять. Користуйтесь. А також завантажити застосунок Hotline Finance ви можете в описі під цим відео. А я продовжую. Така ж сама історія з поняттям суспільно небезпечного діяння. У цьому законі викликає багато питань щодо можливого довільного тлумачення підстав для застосування до юридичної особи заходів кримінально-правового характеру. І це дійсно так. А ось іще один цікавий момент – це розгляд клопотань без присутності представника юридичної особи. Така практика, вона не відповідає міжнародним стандартам е, права на справедливий суд. Відсутність представника підприємства на розгляді чітко обмежує можливість захисту, що суперечить праву на правову допомогу. До речі, розгляд такого клопотання про застосування обмежень проти юридичної особи розглядається в суді не пізніше трьох днів з дня його надходження до суду. Таким чином, реалізація таких норм без забезпечення в повній мірі прав і свобод в підприємницькій діяльності посилить контроль контролюючих органів. А ми вже знаємо, до чого це призводить. Друзі, ви лише вдумайтесь, які на сьогоднішній день цікаві закони, законопроекти вони приймаються депутатами Верховної Ради України. Я ось скільки роблю різних розборів, ще не було жодного закону, який би був на благо суспільства, врегульовував якісь дуже суттєві питання, допомоги. Я щось не пригадую. Може, ви пригадаєте, напишіть в коментарях, може, я щось пропустив. До речі, як вже зазначили деякі економічні експерти, цитую, це робиться для того, щоб мати абсолютно легальну можливість у корупційний спосіб заробляти та знищувати економіку держави. Це єдиний сенс цього законопроекту. Більш там нічого немає. Якщо президент підпише цей закон, то Україна буде єдиною країною у світі, де буде припускатися абсолютно легальний позасудовий механізм блокування роботи бізнесу.
Інших країн з такими можливостями не існує, зазначив економічний експерт Юрій Гаврилечко. Таким чином, друзі, Верховна Рада виконала всі зобов'язання перед Організацією економічного співробітництва та розвитку. Це важливо для подальшого членства України в даній організації. Ось так. Ви знали взагалі про цю організацію і про такі ось події? Я вперше це почув. До речі, друзі, долучайтеся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Саме в період з дев'ятого грудня та до кінця місяця ви отримаєте не тільки повний пакет послуг, а й два місяці додаткової участі в клубі безкоштовно. Всі деталі в описі під цим відео. Переходьте, долучайтеся до нашої спільноти, щоб мати надійний юридичний захист. Таким чином, друзі, ми бачимо, що ось такі дуже цікаві законопроекти приймаються, і в них викладені певні формулювання, які не мають чітких визначень, що дають певний спектр суб'єктивізму. Тому це не може так працювати, тому що, розумієте, право – це чітка наука, і всі терміни повинні бути чітко визначені. Однак цього ми бачимо в даному законопроекті немає. Виникає дуже багато питань. Навіщо тоді приймати е, даний закон? Для чого? Навіщо саме зараз це робити? Ось я дивився його на сайті, дивився пояснювальну записку, як завжди. Однак суттєвих необхідностей для того, щоб його приймати саме зараз, саме в тому вигляді і саме з тими формулюваннями, про які вони зазначають, ну я не побачив. Можливо, хтось з вас під, зможе підсказати мені і написати коментар з цього приводу. Однак мені взагалі не зрозуміло, чому і навіщо це робиться. В принципі, з урахуванням того, що я зазначив, розуміння певне є. Однак, що ж це буде відбуватися? На мою думку, сьогоднішній день необхідно створювати усі необхідні умови для того, щоб економіка працювала максимум. Щоб у бізнеса були якісь дотації, допомога, належний захист від держави, щоб все це максимально сприяло для того, щоб бізнес продовжував працювати. Бо це дуже важливо, ми ж розуміємо. Це податки, це робочі місця. А ось такий законопроект – це велике питання. Вже, до речі, друзі, закон, тому що за нього проголосували. Там двісті шістдесят один народний депутат нібито проголосував. Ось такі реалії. До речі, друзі, звертаю вашу увагу, кому потрібна корисна юридична література, яку ми рекомендуємо мати кожному, переходьте в опис під цим відео, там є посилання на наш дешоп, і ви можете також придбати для себе корисну літературу. Залишайте свою думку в коментарях під цим відео, бережіть себе, усім мирного неба.